Спостереження за липою. Сьогодні ми з вами познайомимося з дивовижним деревом. Назва в нього одна – липа, а от безліч прізвиськ. Медове дерево, цариця літа, дерево спокою й щастя. І всі вони заслужені липою. Цвітуть липи пізно, навіть прикмета така є. Зацвіла липа, почалася найспекотніша пора року. Всі дерева вже відцвіли, а липа тільки збирається, тому називають липу царицею літа. І неспроста. Поки все навколо цвіло, бджоли були дуже зайняті, а тепер бджоли вільніші і всю увагу липі приділяють. А який мед виходить, липовий мед вважається одним з найкращих та найкорисніших. Був час, коли люди не знали цукру, а як хотілось солоденького. От і їли фрукти і мед, пили липовий чай з липовим медом. А як корисний липовий мед, краще багатьох ліків він лікує застуду. В кінці літа у липи замість білих запашних квітів зріють плоди, горішки. Кожен горішок для літучості забезпечений крильцями. З часом ці крильця грубіють і забирають горішок далеко від материнського дерева. Якщо впаде в гарне місце, то проросте. Всюди липа розцвітає дуже-дуже рясно, ароматом наповняє цілий світ прекрасно. Пахне медом все довкілля, солодко і ніжно, густо цвітом вкрите гілля, просто дивовижно.